Доброго дня, друзі! З вами установочний центр DopAvto на Hyundai Santa Fe. Ми встановили доставний головний пристрій. Ось зараз і він восьмиядерний, уже вісім сто двадцять вісім. Це сама мощна система на сьогоднішній день. Ну, лаунчер. Тут можна додати різні там голосовий пошук або карти Google Maps, ну, що-небудь такого плану. Все вже працює, в принципі, швидко, адекватно. Зараз підтягнеться система. чотири джі, як ви бачите, от у нас вже зайшло. Інтернет не самий мощний, але в принципі я покажу саму систему. D S P процесор еквалайзер. Камера заднього огляду так само в цій машині працює. Система з CarPlay Android Auto. Камера заднього огляду купольна, достатньо мощна. Радіомодуль. До речі, ця Santa Fe зі штатним підсилювачем, тому звук, кнопки на рулі, як завжди, вони в нас от працюють. Зняти трубку, покласти, це все так само працює. На Bluetooth переходить. Тобто, якщо я нажимаю трубочку, то на Bluetooth переходить. Ось такий лаунчер симпатичний. Ось вже набагато більше позицій, які можна вибирати в нижньому рядку. еф ем радіо ось у нас так виглядає. Воно регулюється ер де ес без ер де ес, тут Європа, ну і всі налаштування радіо є. Швидкість буде вашу під-, де-, дещо по автомобілю підтягнуло. Клімат, управління кліматом, ось, будь ласка, так само все, бачите, підтягнуло. Е, можна ось на ноги направ-, ну, коротше кажучи, клімат працює, повністю дошка інформативна повністю працює. Ось. джі пі ес-навігатор, швидкість автомобіля буде показувати. Ну і, скажімо так, налаштування головні. Підсвіточки. Ось у нас такі. Така система. Достатньо непогана, якісна. Працювати буде швидко. Вже, бачите, у нас джі пі ес підтягнувся. Ну, це Google Maps, я думаю, не мені вам розповідати. Чорновола тридцять три дроб тридцять. Бачите, як ну, послушно працює.
Новий е, мікрофон вивели ось сюди. Його можна виводити і в штатне місце, і сюди наверх, але ми вивели ось. Ну, бачите, і тут уже от маршрутик можна будувати і їхати туди, куди нам необхідно. Воно у нас приветствие, добро пожаловать в картах Google Maps, все. А що ще цікаво, два екрани можна виставляти. Там вибираємо собі програми, які нам потрібні на подвійний екран, наприклад, там радіо і там, не знаю, карти G P S. Тобто ось можна два екранчика виставляти. Удобно. Тут будуть карти, тут у вас буде F M-приймач. Звук, звичайно, зі штатного підсилювача шикарний. Ось. Ну і е, яркость, контрастність днем і вночі. Можна вимикати екранчик. Так само його вмикати. Комфорт для очей. Все це присутнє, все це є. Магнітола чотири G. Нагадаю, система, система вісім сто двадцять вісім. Версія Android. Версія Android дванадцять, це вже сама нова система. Дозвільна тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять. І дивіться, ось у нас процесор Octa-Core два і нуль гігагерц. Ще поки що таких в Україну не завозили. два і нуль гігагерц, вісім оперативної, сто двадцять вісім внутрішньої пам'яті. Ну, на сьогодні це така якби найкраща система. Є багато різних лаунчерів, можна вибирати там картинку. Все повністю. Тобто, якщо, ну, я зараз не хочу лаунчер людині портити, в принципі, в нього тут достатньо непоганий, тому не буду показувати всі лаунчери, потім за іншим відео я зніму відеоролик по лаунчерам. До речі, Waze так само вже працює, він підтягнутий, єдине, що йому треба більше трошки інтернету, він зараз нам покаже ось Maps, карти загружає, тільки його скачали. Тобто <clears throat> він ще не готовий, але свіже скачаний, скажімо так, встановлює карти. Ось, теж не будемо дивитися, скільки він там встановлює карти, це вже все потім. А по налаштуванням, по налаштуванням, друзі, ну, до речі, YouTube повинен так само зараз підтягнути. Ще покажу камеру заднього огляду. Все вона працює. Все. Достатньо якісна картинка. З CarPlay, Android Auto, безпровідним системою.